Про що говорили Трамп з Путіним? Чому російський диктатор готовий продовжувати війну? Який прогноз зробив Китай щодо Росії? Це варто почути. Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Трамп таки подзвонив Путіну. Президент США сподівався, що у розмові зможе переконати Путіна припинити війну і хотів почати з 30-денного перемир'я.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни.
Возобновление переговоров, которые были прерваны украинской стороной, как известно, еще в 2022 году. Президент Соединенных Штатов высказал свою позицию по поводу прекращения боевых действий, перемирия. И со своей стороны отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей.
Україна ж досі наполягає на необхідності повного і безумовного припинення вогню, аби зберегти життя людей і щоб дати необхідну основу дипломатії. Про це заявив Володимир Зеленський. Каже, поки що найбільшим результатом зустрічі з росіянами є лише домовленість про обмін військовополоненими у форматі 1000 на 1000, бо погрози росіян на зустрічі в Туреччині були відкинуті.
Таке припинення вогню має бути достатньо тривалим і з можливістю продовження. Наша пропозиція, узгоджена з партнерами, 30 днів. Ми готові до цього. Також ми готові до зустрічі на рівні лідерів для розв'язання ключових питань. Україна не боїться прямих переговорів із Росією, і важливо, щоб керівництво Росії не затягувало війну.
У США вкотре пообіцяли запровадити санкції проти Росії у випадку відмови від перемир'я. Державний секретар США Марко Рубіо анонсував неминучі санкції у разі відмови Росії від 30-денного перемир'я.
Ми неодноразово повідомляли росіянам вже майже 2 місяці, що це станеться, якщо не буде досягнуто прогресу. Я думаю, що це якраз зараз набуває успіху, і це одна з речей, яку я знову підтвердив, перебуваючи з Ліндсі Грем в Туреччині. Це те, що їх зараз 70, і я думаю, що вони можуть наблизитися до 80 або більше.
Ну і Рубіо пояснив, що партнери 2 місяці погрожували Росії санкціями для того, щоб мати розуміння, чи можна буде досягнути певного прогресу в переговорах. Але є загроза, що Путін і Трамп розроблять свій власний мирний план, після чого американці спробують нав'язати Києву російські умови під загрозою припинити військову та економічну допомогу. Про це пише CNN. Такий сценарій не виключає і екс-міністр закордонних справ та дипломат Вадим Пристайко.
Що відбудеться, якщо Путін погодиться на перемир'я і продиктує свої умови, які потім просто скаже: ну, це я приблизно свої умови виклав, і тепер Зеленському треба зробити оце, оце і оце. Ми не мали такої самої можливості узгодити наші позиції з Трампом. У нас немає переговорів з Росією напряму, і ми з вами залишимося, умовно кажучи, знаєте, з переліком завдань, які буде дуже довго а. Виконати, а б. Відмовитись, якщо, наприклад, нам з вами здасться, що вимоги Путіна дуже високі, а Трамп не хоче розбиратися в деталях і радий з того, що хоч якась розмова і якийсь можливий прогрес відбувся. В цьому завжди була проблема, завжди був ризик, що коли ви звертаєтесь до своїх іноземних партнерів, то оця так звана інтернаціоналізація проблеми призводить до втрати певної вашої суб'єктності. Ви стаєте залежним від ваших друзів і партнерів, які з вами, але до певного рівня. Все рівно у них свої інтереси, свої цінності, а вам треба пояснювати своєму народу, чому саме такі конкретні вжиті заходи.
Але, як пише американське агентство Bloomberg, Путін переконаний, що має перевагу на фронті і до кінця року зможе захопити повністю чотири українські області, тому він не поспішатиме з укладенням мирної угоди. Згадаємо, як у Стамбулі російська сторона погрожувала захопити ще й Сумщину та Харківщину, якщо Україна не піде на визнання окупації чотирьох регіонів. Але от співрозмовники агентства, які наближені до Кремля, стверджують, що, незважаючи на усі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. Він також оптимістично налаштований щодо можливого введення подальших санкцій США. Так само і аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Кремль не готує населення до мирної угоди. Натомість усе частіше там звучать заклики до затягування війни до тих пір, поки окупанти не досягнуть своїх цілей. І у себе там на болотах розповідають, що начебто Росія має достатньо живої сили і техніки, щоб довести війну в Україні до логічного, як вони кажуть, завершення з потрібними для Росії результатами. Але аналітики кажуть, що, виснажуючи свою економіку, навряд чи Путін зможе продовжувати тими ж темпами з наступного року.
Але Китай попередив про загрозу російській економіці у разі продовження війни аж до дефолту. Аналітики вказують, що економіка Росії все ж намагається адаптовуватися до санкцій у міру стабілізації геополітичних ризиків. В обслуговуванні зовнішнього боргу сильну підтримку країні надають фінансова та грошово-кредитна політика влади, а також достатні міжнародні резерви і фонд національного добробуту, які значно скорочуються. Суттєве розширення військово-промислового сектору під час війни в Україні знизило енергетичну залежність Росії, однак на тлі високих державних витрат, дефіциту робочої сили і інфляції, що росте, є ризик дисбалансу попиту та пропозиції в економіці. Ну а президент України Володимир Зеленський зустрівся у Ватикані з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марко Рубіо. Під час зустрічі говорили про санкції проти Росії, двосторонньої торгівлі, оборонної співпраці, ситуації на полі бою та майбутнього обміну полоненими. Зеленський назвав зустріч хорошою.
Обговорили перемовини в Стамбулі, куди росіяни направили делегацію низького рівня, що не мала повноважень ухвалювати рішення. Я підтвердив готовність України до справжньої дипломатії та наголосив на важливості якнайшвидшого, повного і безумовного припинення вогню. Тиск на Росію має тривати, доки вона не буде готова зупинити війну. І, звісно, ми обговорили наші спільні кроки задля досягнення справедливого та стійкого миру.
Ну і Фінляндія стала однією з учасниць програми ЄС, яка передбачає надання Україні військової допомоги за рахунок доходів від заморожених у Європі російських активів. Йдеться про суму у 90 мільйонів євро. Угода з Єврокомісією передбачає, що Фінляндія передаватиме Україні боєприпаси великого калібру. Їх купуватимуть у фінського оборонпрому та оплачуватимуть коштами з доходів від заморожених російських активів, які будуть передаватися через Європейський фонд миру.
Цей новий пакет, поруч з нашою національною програмою підтримки на 660 мільйонів євро, сприятиме розбудові міцнішого зв'язку між фінським ОПК і підтримкою Фінляндією України. Це чудовий приклад того, на що спроможний фінський ОПК, і це засвідчує, що наші інвестиції у потужності виробництва дають результат.
Президент України Володимир Зеленський провів розмову та привітав з обранням на посаду новообраного президента Румунії Нікушора Дана.
Привітав із перемогою на президентських виборах. Дуже важливо, щоб Румунія розвивалась і щоб ми всі разом співпрацювали в нашому регіоні й у Європі. Поважаємо Румунію та вибір румунського народу. Це країна, від якої багато залежить у питаннях безпеки. Ми дуже вдячні за внесок у захист життів наших людей. Важливо, що підтримка України продовжиться. Румунія розуміє, наскільки важливою є боротьба за свободу та справедливість.
В екс-президента США Джо Байдена діагностували агресивну форму раку простати з метастазами в кістки. Про це пише The New York Times із посиланням на прес-секретаря Байдена. Екс-президент і його родина розглядають варіанти лікування разом зі своїми лікарями. 82-річний Байден залишив посаду в січні, ставши найстаршим президентом в американській історії. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Залишайтеся разом з 24 каналом.